Ну що, друзі, всім привіт! Приїхала до мене така екшн камера SJCAM з AliExpress з Китаю. Починаємо тоді з вами розпаковочку. Приїхала вона в такій коробочці. Коробочка була повністю в плівці, запечатана. Я вже ножиком її розрізав. Що ми бачимо? Логотип. Як виглядає камера? Формат відео, який підтримує 4К. Так, Gyro Stabilization. Тобто там стабілізація, точно по цифрам не пам'ятаю. Подивимось всередині, якщо що. IP65 вологозахист. І flashlight. Навіть не уявляю, що це за flashlight. Нагадую, камера SJCAM C110+. Різниця між C110+ і C110. Тут більший захват, більш широка угольна камера. Вона більше знімає, мені здається, 175 у неї кут. По коробочці така непогана коробочка. Ззаді на цій коробочці є її комплектація. До речі, повернемось до вологозахисті IP65. Це, мені здається, якщо я не помиляюся, це <clears throat> захист не самої камери, а в комплекті йде чохол. Вже в комплекті є тут чохольчик, водонепроникний, і от мені здається, що в цьому чехлі вона ну, повністю в неї можна занурюватись під воду і вести підводну відеозйомку. По комплектації, значить, чохол, камера, чохол ще один для установки на шолом або вело, моторуль, ну, тобто додатковий. Плюс є такий чохольчик спеціально, який носиться на шнурочку. Тобто камера вставляється, ви одягаєте собі на шию і носите. Потім ще один кріплення знов екшн камери на інші девайси. Та helmet. Ага, от для шолома є. Base mount, навіть не уявляю, що це таке. Ну, понятно, затяжечка. Плюс ще одна, плюс ще одна. 3M стікери, тобто ліпучки по факту, USB кабель для зарядочки. І Enclose і цей, як вона? Книжечка користування, посібник та користування. Ну що, відкриваємо. Подивимося, що там всередині. Як. По відгукам я читав, українських обзорів я не знайшов на цю камеру. Були тільки іншомовні. Така коробочка йде, як ми бачимо, руководство використання камери. Тут її опис детальний. Що де слот підтримує до 128 гігабайт. QR-коди для приложення. Вона працює тільки з застосунком. Ми підключаємо, налаштовуємо, і в реальному часі можна дивитися те, що показує камера, на своєму телефоні. Декілька є мов, на жаль, української немає. Навіть російської немає. Ну, якось так. Так, з чого почнемо? Мабуть, почнемо з чехольчика. Як ми бачимо, водонепроникний чехол. Нагадую, це вже в базовій комплектації йде. Все красиво, все з ліпучками. Бачите? Відліплюю при вас всі ці ліпучки, все. Ну, на перший погляд, кнопочки. До речі, кнопочки, так, кнопочки. На перший погляд дуже все добротно, не дивлячись на те, що Китай. Десь я дивився відеогляд, мені здається, іспанською на цю камеру. Ну, і там її так прям позиціонували, прям конкурент GoPro за такі гроші. До речі, вартість цієї камери, яка знімає в 4К. Так, не можу. У мене ще після аварії, я не можу її зняти. Чи тут нема? Ні, тут щось є. Ні, нема. Ні, нема. То літьо. Це літьо. Я думав, що це щось є. Так. Так, от відкривається такий замочок. Тут бачимо резиночка. Такий пом'якшувач, так, щоб камера не билась. Такий, типу, якийсь такий поролончик. Ну, чехольчик дуже добротно зроблений, і він, я нагадую, в комплектації. До речі, вартість цієї камери в мене стала 3400 гривень. Що ми тут далі маємо? Коробочка.
Угу. Тут є такий дуже цікавий набірчик. Будемо дивитися, оглядати поступово. Угу. Тримач для самої камери, що ми бачили на зворотньому етикетці. 3M. Теж тримачі такі, які клеються, тобто їх можна десь зафіксувати, наклеїти. Оце, до речі, вставляється сюди і камера сюди кріпиться. Ну, через <clears throat> чохолчики, так? От такий перший чохол іде. Якраз. Давайте перевіримо пластик. Ну, такий на дотик дуже непоганої якості, як на мене. Такого плану. Це ми бачимо. Цей той чохольчик, який я вам розповідав, що він, камерка вставляється сюди. Бачимо прищепочку. Зараз я попробую сфокусувати. Тут прищепочка, ми можемо її зачепити на одяг. Та, і тут камера безпосередньо вставляється в цей чехол і тримається, тобто її фіксується. Зараз ми трошечки піднімемо, я зніму всі плівочки з неї. І тоді роздивимося ще додатково камеру. Ага, серветочка в комплектації. SJCAM такі Empower Your Dreams. Наліпки. Ну, можливо, десь наліпити на мотик. Протирати. Ганчірочка така. Ну, комплектація прям я дуже задоволений. Ага, тремовські ліпучки ще додаткові. Тут є свої на цих кріпленнях, так? Бачите? І ще, я так розумію, запасні, тобто можна від десь з одного місця перенести їх на інше місце. Тобто комплектація поки дуже, дуже мені подобається. USB зарядка, не USB. Ага, USB і що це у нас? Type-C. І Type-C зарядочка, такий кабельочок досить немаленький на зовнішньому вигляді, то він, я думаю, що десь до пів метра точно буде. Ще два кріплення додатково для камери. Це під триногу, я так розумію. А це теж, до речі, може бути під все, що завгодно. Та? Є різьба. Тобто якісь кріплення додаткові для фото, відеофіксації, можна їх використовувати. Так. Все, коробочка пуста. Це у нас шнурочок.
Подивимось, якої він якості. Ага, є, зверніть увагу, фіксатор, тобто можна собі більше, менше. Перепрошую, у мене болить рука, нещодавно потрапив в ДТП на моцику, тому. І це у нас чіпляється, за щось чіпляється. От, я думаю, от прорізь є. Коли камера вставляється, вона затискає цей шнурочок. Можливий такий варіант, що він висить у вас на шиї. Камера тут теж знімає. Ну і плюс на прищепочку можна цепляти, в принципі, на будь-який одяг, на ремень, на джинси, на карман, на футболку, на карманчик, куди завгодно, в принципі. Комплектація мені дуже сподобалась за ці гроші. Ну, бляха, практично все є в наявності, дуже круто. Переходимо до самої камери. Ага, тепер я зрозумів, що тут таке було написано. Це у нас підсвітка діодна, як ми бачимо, зараз намагаюся сфокусувати. Логотип SJCAM. Теж на камері захисна плівка. І на самій камері теж є плівочка захисна. Бачите, дуже добротно насправді запаковано. Не знаю, GoPro в мене не було. Напишіть в коментах, чи відрізняється комплектація GoPro, яка знімає 4К за 3400 від такої камери. Та, понятно, GoPro це там світовий бренд, можливо, їх порівнювати не варто, але саме цікаво, за ці гроші, чи варта вона своїх грошей, чи ні. Ну, розпаковуємо. Наліпка, наліпка. Так. Бачимо знов маркування ці. Зараз фокус наведемо. Це 110+, C110+, SJCAM, великий об'єктив, кнопочки Wi-Fi і включення. От так от виглядає. Ну, спочатку, перший раз, коли я взяв, я прям відчув її вагу. Сфокусую. Зараз фактично вагу я не відчуваю її в руках. Прикольна камерка. Тому, ага, отут, до речі, можна не там цепляти. Навіть, я думаю, не там потрібно цепляти. Тут є отвір спеціально до цього шнурочка. Він сквозний, він звідси виходить. Тому в подальшому я вам покажу, як вона знімає, якої якості відео. Це ж все ж таки екшн-камера, тому коли мотоцикл я зроблю, Слот microSD USB. Тобто, ага, якась наліпка всередині була. Та, для зарядки прорезинена, ще й слот для карти пам'яті є. Зараз намагаюся вам сфокусувати. Немає світла, можливо, світло включу зараз. Щоб ви побачили більш-менш. Бачите, так? В общем, такого формату камерка, така комплектація йде. Кому цікаво, дивіться. Наступний якийсь відеоролик, я сподіваюся, що вже буду знімати з цієї камери, катаючись на моцику своєму. Тому всім па-па, гарного дня!